Єдиний квартал.
Ви знаєте, я в дитинстві не вірила, що Ной на ковчег може зібрати таку велику кількість тварин, де б вони там всі помістилися. Але коли біля сільського клубу я побачила, як з Таврії вилазить дванадцять осіб, я одразу зрозуміла, що історія про Ноя може бути правдою. Жінка завжди має залишатися жінкою, що б не відбувалося, навіть потоп.
Ной? Ной! Ми ще не відплили, а ти вже почав. Ной, що ти витворяєш? Як тобі не соромно? Тут твоя дружина, ну ти хоч би сховався, Ной!
Кохана, я тут.
Я тебе з горилою переплутала.
А.
Багатим будеш, ну, якщо Бог придумає при тобі гроші.
Угу. Mm.
Масік, я хотіла з тобою поговорити.
Так.
Дуже скоро ми відправляємось в наш а, всесвітній круїз.
Кохана, я тобі ще раз кажу, не всесвітній круїз, а всесвітній потоп. Потоп.
Потоп, потоп, так.
Так.
І незрозуміло, скільки часу ми проведемо на цьому човні.
Зачекай, будь ласка. Хом'яки, пробігайте швидше. Давай, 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 давай. Ну-ну.
Розумієш, цей човен стане нашим домом. І треба подумати про побут.
Угу. Секундочку. Жирафи, ну проходьте! Там на вході пригинайтесь чуть-чуть. Ну-ну-ну-ну-ну.
Масік, там не дуже багато місця. Скажи, а нам обов'язково прям всіх от тих тварин брати?
Звичайно.
Мась, я просто дивилась цей список. Там нема взагалі місця для мого особистого жіночого простору.
Кого простору, кохана, ти, ти що, да це, це моя мета врятувати всіх цих тварин. Це, можна сказати, моя божественна місія.
Мася, твоя божественна місія – це щоб в мене була особиста ванна кімната, а не спільна з мавпами. І взагалі, нащо ми беремо мавп-шимпанзе, мавп-горил, мавп-макак? Ми що, не можемо просто взяти одну якусь мавпочку і все?
Та я вже взяв одну мавпочку, яка стоїть, говорить мені під руку і заважає рятувати світ.
Дуже смішно.
Угу.
Мася, от нащо ми беремо з собою мурах?
Та сюди. Мурахи їй не подобаються. А що ж ти мовчала, коли вони тобі на ковчег всі твої речі заносили, а? Ха, ще й понабирала стільки. Істоти, що можуть в двадцять разів більше своєї ваги підняти, чотири ходки робили. Ну.
Мась, що я там взяла?
Лемури, ну забігайте, ну запізнюємося.
Ми що, лемурів беремо, а мою маму не беремо?
Кохана, Бог мені чітко сказав, кожної тварі по парі. А що я винен, що твій батько мудра людина, помер ще до потопу.
Так, Мась, я нічого не хочу чути. Мені потрібен мій особистий простір.
Чого ти себе накручуєш?
Я не накручую. Ну от банально. Давай про наш секс поговоримо. Зараз на нас дивиться вночі кіт. А уяви, коли буде дивитися на тебе тисячі очей. Як ми розслабимось, Мась?
Що ти пропонуєш?
Я склала список. Я там щось додала, щось прибрала. Подивись, подивись.
Список? Кенгуру. Вісім штук?
Це сумки. Для одягу, для взуття, для косметики. А більшого ми поставимо, і це буде корзина для брудного одягу.
Добре. Бойлер двісті літрів, це що?
Слон?
Слон?
Ну да, ми візьмемо двох слонів. Одного поставимо на сонечко, другого в тінь. І уявляєш, наприкінці дня ти береш один хобот, другий, а, Мася, в тебе теплий душ. А-а-а.
Добре, добре, добре. Зачекай. Леопарди, ну пробігайте, ну вас то чого чекаємо, давайте.
Мася, яка розфарбовочка! Я впевнена, скоро всі таке будуть носити.
Ну да. Так, а чому ти зі свого списку викреслила папуг Ара і страусів Ему?
Чесно, вони мене вже в кросвордах дістали.
А, а всі інші птахи?
Птахи будуть. Я компактно їх розкладу по судочках.
Отут взагалі не зрозуміло, чого, де змії ти додатково просто вписала вужів діаметром півтора сантиметри.
Мась, ну ти знаєш, що вужі скидають шкіру? М?
Так.
І шкіра у них щільна.
Ну.
Ну, а у нас вже четверо дітей, ми більше не потягнемо, так що, Мась, нам зайвим презервовуш не буде у подорожі.
Олька, це що за тварина?
Це Олька, мій майстер манікюра.
Кохана, ми домовились рятувати тільки тварин.
Мась, ти знаєш, як зараз важко знайти класного майстра по манікюру?
Ой, добре. А чому напроти пелікана стоїть точно плюс?
Пелікан – це смітник з відкидною кришкою. Ти йому на лапу хрясь, він кря! І беремо кішечку, собачку і шиншилку.
Це чого?
Тому що все, що можна жмакати, м'якати, це все ми беремо.
А, зрозуміло. Тобто ти цей список виключно для себе написала, так?
М-м.
Окей, тоді я теж для себе додам чаплю. Я на човні буду бухати, а вона тоненьким носиком своїм діставати мені огірочки з баночки. І крокодилів візьму, ага.
Ну, звичайно, куди ти без своїх колишніх?
Все, давай швидко своїм списком просто закінчимо і все.
Давай.
Лось для чого?
Вішалка, відкривачка, робот-пилосос, тазик, зубочисточка.
Носоріг, морохоїд, черепаха, дикобраз.
Що? Мась, зараз що, дощ почнеться?
Ну так, спочатку дощ, потім потоп.
Мася, ти що, не міг подивитися прогноз погоди? Блін, яка дебільна відпустка.
Ну, ну зайчику, ну, ну котику, ну рибка моя.
Досить. Досить мене називати іменами своїх пасажирів.
Ну, що я можу зробити? Ну, мене Бог попросив про допомогу.
О, як завжди. Є якийсь друг, який постійно про щось просить. А коли ти просиш, він не може, він зайнятий.
Ну, ну так, зайнятий, в нього купа роботи.
Угу. Сидить собі на удальонці, звірів вигадує. Мася, а взагалі цей Бог існує? Ну, ти ж з ним розмовляєш то у вісні, то він в міражах до тебе приходить. Мась, може, ти з бодуна собі якісь завдання вигадуєш і потім їх вирішуєш?
Це ти вигадуєш.
Мась, ну серйозно, ти колись з цим Богом отак от за руку здоровкався? Чи отак в плече його? Чи чуваши, чуваши? Грав з ним?
Ні.
Ну, який він тобі друг?
Та він не друг, він наставник.
Наставник? Ти що, курс якийсь купив?
Перестань говорити про те, в чому ти не розбираєшся.
Ага, значить, ти розмовляєш з уявним другом, а я сумасшедша дурочка, нічого не розумію, тому що ти щось та...
Ной! Хто ця істеричка? Це моя дружина. Поздоровайся.
Слава Ісусу Христу!
Кому Ісусу Христу? Він його ще не придумав.
А, добрий день.
Ной, сину мій, це його, вибач мене. Ви про що? Я тут подумав, потоп і дружина – це занадто багато випробувань на твою голову. Але вже нічого з цим не поробиш.
О Боже, коханий, ти знову спілкуєшся з цим скаженим? Скільки разів я тобі говорила? Нехай він просто робить так, як сказала його жінка.
Так, мені це набридло. Я тут чоловік і буде, як... Як ти скажеш, кохана. Я пішов.
О, коханий, ти куди?
Та піду зроблю ще один ковчег, гардероб для твого взуття. На двох попливемо.
О, Масік, Масік, а можна ще ковчег суші ресторан і ковчег спа? О, дякую, Божине.
Нема за що, подруго.
Це жіночий квартал, жартує жінка, плаче чоловік. Це жіночий квартал.